Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни здійснили чергову ракетну атаку проти України. Вони, звісно ж, цьому радіють, навіть не знаючи назви наших міст.
На Украине гремят взрывы, зафиксировали попадание в Днепропетровске и Львовске.
Велика радість для росіян – це удар по дитячому садочку у Львові.
Дві години тому назад тут, на цьому місці, стояв дитячий павільйон нашого садочку.
І ще дуже велике свято для так званої Росії – це коли вони б'ють по спортивному комплексу у Дніпрі. Завдали удару росіяни також і по Луцьку, вбили трьох абсолютно невинних людей. Це дуже великий привід для свята у так званої наддержави.
Дым от прилетов в Луцке и Львове опубликован. Там яркие кадры прилетов в Краматорске.
У Краматорську росіяни вдарили по продуктовому складу, вбили одного чоловіка. Але карма до росіян усе одно приходить.
Пострадавших при взрыве на АЭС в Махачкале превысило сто человек. пятнадцатое августа объявлено в Дагестане днем траура.
Учора у Дагестані був дуже потужний вибух, дуже багато загиблих та постраждалих. А ще на Далекому Сході прорвало дамбу.
Приморье, там наводнение длится уже несколько дней, но вроде бы
Учора у місті Махачкала був дуже потужний вибух. У росіян тепер жалоба. Вони кажуть, що це була якась трагедія.
хотим выразить свои соболезнования э, по поводу трагедии в Махачкале.
Страшная трагедия.
Але чому одразу трагедія? Я думаю, що російські депутати мають зараз вийти на російське телебачення і розповісти, що це був просто шик.
Удар по Краматорску, ну это просто шик, я скажу. Я, я вот снимаю шляпу перед тем, кто его планировал, кто его осуществил. Но песня просто, просто песня.
Росіянам же дуже весело, коли вони вбивають українців. Чому тоді вони учора так не раділи?
Здесь вообще как будто война.
Песня просто, просто песня.
Здание горит какая-то.
Все как по нотам расписано по времени. Удар, съемка, пламя, надрыв и далее.
Я гадаю, відео із Дагестана треба супроводжувати ось отакими коментарями російських пропагандистів.
Когда эти вспышки а, происходят у тебя под носом, и когда ты можешь их заснять на телефон, а потом показать кому-то из своих друзей, и все это уже выглядит не так смешно и весело.
Вибух у Дагестані був дуже і дуже потужним. На місці вибуху утворилася ось отака величезна вирва. І що дуже показово, російська влада не дає точних коментарів щодо причини вибуху. Кажуть, що там просто поруч були якісь ємності.
Сдетонировали
Емкости э, напротив стоящей заправки.
Один із власників заправки, на якій стався вже другий вибух, повідомив, що навпроти заправки є якісь склади, і от із них усе почалося.
Напротив, через дорогу, оказывается, какие-то ангары, склады были. Ангары, склады.
Цікаво, що ж це за склади такі? Може, це знову мікроскопи і біноклі, як у Сергієвому Посаді? Але ні, цього разу це просто селітра.
Мы даже сами не знали. Оказывается, полные там почти сто тонн удобрения селитра. <clears throat> Я сейчас сам, мы сами сейчас узнали.
На даний момент відомо, що у Махачкалі постраждали більше ста росіян, а більше тридцяти росіян загинули. Але це не так страшно, тому що русські вони завжди готові помирати, якщо родина скаже, що надо.
Русский человек всегда готов умереть, когда Родина скажет «надо».
Але, здається, дагестанцям мало того, що вони помирають у себе вдома. Вони іще їдуть на територію України, щоби подохнути.
Вчерашний выезд наших ребят Гусейна Гусейнова и Фарида Муслимова.
Правда, закінчується це зазвичай однаково. Хоча усе ж таки треба віддати належне дагестанцям, коли у них там була мобілізація, то принаймні маленька частина дагестанців протестувала.
В Дагестане разворачиваются крайне нехорошие и очень тревожные события.
Але те, що вчора відбулось у Махачкалі, можна назвати певною мірою кармою. І я зичу кожному російському місту бути спаленим вщент після того, що росіяни роблять із нашими містами. Доля карає росіян також і за те, що вони підірвали Каховську ГЕС. Пам'ятаєте, вони тоді ще дуже раділи, а інші пропагандисти казали, що треба підривати і інші гідроелектростанції в Україні.
На Днепре есть ещё другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться.
Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе.
У росіян було просто таке національне свято, коли вони підірвали Каховську ГЕС. Вони цьому несамовито раділи, казали, що треба так робити іще, а тепер.
Почти одновременно в Уссурийске и Спасске Дальнем прорвало две дамбы, и многоэтажные дома стали ниже, затоплены по два, а то и три первых этажа.
На Далекому Сході затопило величезну кількість населених пунктів. Правда, росіяни, схоже, не засмучуються.
Проходим по Вейса. Центральный рыночек, вот он.
І у наступному відео просто уся так звана Росія. Там затопило в'язницю, і тепер зеки катають наглядачів.
Російські пропагандисти сидять у студії і намагаються розібратися, чому вони не можуть швидко ліквідувати наслідки прориву дамб, і доходять висновку, що проблема у тому, що там у росіян усе погано із інфраструктурою, доріг не вистачає.
И, и понимаешь, какие расстояния и отсутствие дорог, инфраструктуры э, очень часто, да, в, именно, ну, в той зоне, где на, начинается все, из-за чего происходит.
Одні дороги просто відсутні, а інші дуже сильно затопило, навіть спецтехніка не може проїхати.
А это уже дорога у Спасска Дальнего. Проезжая часть полностью скрылась под толщей ила и воды. Непроходимая преграда даже для спецтехники.
Може, росіянам варто було би виділяти кошти на будівництво доріг, але ні, вони витрачають гроші на те, щоби вбивати українців. І може, чоловіки російські могли би допомогти із ліквідацією наслідків катастрофи, але ні, ті самі чоловіки дохнуть і потрапляють у полон на території України.
В декабре двадцать второго года призван в сто пятьдесят пятую бригаду, город Владивосток.
Може, росіянам було би варто вийти на протести проти війни, але тут також ні. Вони виходять на протести, але тільки проти того, що їм дають мало грошей.
И что, десять тысяч? И что я сделаю за сто пятьдесят тысяч? Что? Ребенок вот без одежды, он второй в школу собирается.
Тому нехай і далі так звана Росія палає і тоне, нехай якомога більша кількість росіян відчує на собі, що таке, коли працює карма. Але тільки на це сподіватися не варто. Варто сподіватися тільки на сили оборони України і далі їм допомагати. Завдяки вам ми допомагаємо силам оборони усім необхідним. Навіть вже президент України каже про те, що нам потрібно більше дронів.
Безпілотники – це витратний матеріал, їх має бути стільки, скільки треба, саме воїнам треба нашим, щоб рятувати життя та забезпечувати результати в бою. Всі на війні, Україна у війні. І хто не б'ється на передовій, той має допомагати битись.
Продовжуйте й далі допомагати нашому війську, тому що тільки коли ми об'єднуємо усі наші зусилля, ми можемо здобути і здобудемо, я впевнений, українську перемогу.